Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам подорож до лісу. Коли приходить зима, все навколо змінюється. Природа відчуває, що настав час відпочити від розкішних убрань. Вона вбирається в усе біле та гарне. Ліс покривається сніговими пластівцями, які без кінця падають на верхівки дерев. На зелених голках сосен і ялин з'являються ледь помітні бурульки. Навколо все красиве і неймовірне. Здається, що ліс перетворюється в казку. Кожне дерево поспішає одягти нове вбрання. Ліс змінюється. Біле покривало закриває собою все, що бачить. Це робить дерева казковими. Якщо придивитися, то можна помітити, як сніжинки кружляють і падають на стежинки. Вони прикрашають все навколо. Зимовий ліс неймовірний, він приваблює людей своєю таємничістю. Тут кожна гілочка і кожен кущик немов зібрав у собі всю красу зими. Сніг акуратно прикрашає дерева, вбирає їх у білі шубки. Вони виглядають дуже щасливими і задоволеними. Один раз відвідавши такий ліс, про нього складно забути. Він чарує своєю чистотою і невинністю. Кожен подих вітру чи рух гілочки приносить щось нове. Ніяка сила не може зруйнувати красу, яку створює природа. Вона неповторна і перетворює все навколо ніби в інший світ. Це таємниче життя лісу відкривається всього на мить, але його вже важко забути. Тільки взимку починається справжня казка, яку можуть прочитати лише найуважніші. Намилувавшись такою красою, хочеться її намалювати. Тому запрошую вас намалювати зимовий ліс або зимове дерево. Починаємо! Беремо фарби, пензлі, палітру та шматочок губки. Спочатку тонуємо аркуш паперу.
Далі беремо білу фарбу і малюємо сугроби. Потім коричневу. Малюємо стовбури дерев. А зеленою фарбою ми намалюємо гарну ялинку. Ось так, примокуючи пензлем. Тепер черга палітри та губки. Ось так примокуючи, малюємо сніг на верхівках дерев, на ялинці. А ще сніг на ялинці я додала пензликом. Дивіться, який ліс, як справжній. Також можна взяти кольоровий папір. І також малюємо дерева, ялинки. А сніжок намалюємо пальчиком. Ось так. Дивіться, як гарно виходить. Малюйте та фантазуйте. Це цікаво.